Найцікавіший день народження у житті, дай Боже, не останній. Квест із пошуком Романа Насірова у відомчій лікарні Феофанія був чи не найскладнішим у кар'єрі детективів НАБУ. Несподівано шлях спецпризначенцям своїми грудьми перекрив відчайдушний вахтер без бронежилету і у звичайних шкарпетках.
двадцять друга година. Мы, как сотрудники НАБУ, имеем право беспрепятственного входа в государственное учреждение. Давайте, чтобы мы принудительно не вскрывали.
Та здолавши цю перешкоду, люди в тактичних шкарпетках наштовхнулися на другу лінію оборони лікарів. Ті довго не пускали детективів і прокурорів до палати, але й ці редути довго не встояли.
Пожалуйста, не, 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 при- не причиняйте опір.
Я не чиню опір, я стою на дверях. Зараз подасте записку головному доктору. Головний доктор сюди їде, зараз буде тут.
Кілька кімнат, килими на підлозі. Важко не розгубитися, куди саме бігти, щоб знайти головного податківця. Аж раптом ось і він сам. На величезному ліжку в позі тяжкохворого. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури зачитує підозру.
Тобто зловживання владою та службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для інших фізичних та юридичних осіб, використання службовою особою влади та службового становища всупереч інтересам служби.
Так чек не бальтона, на якому читають.
Роман Насіров ані пари з вуст, навіть не ворушиться, хоча дихає. Пізніше саме такий його стан дасть підстави адвокатам, яких, до речі, близько десятка, заявляти підозру оголосили з порушенням, бо пацієнт був непритомний. То в чому ж підозрюють Романа Насірова?
Суть звинувачення заключається в тому, що е, фірмам, які, бенефіціаром яких є пан Онищенко, протягом тривалого проміжку часу безпідставно, всупереч вимогам законодавства, надавалось відстрочки по сплаті рентних платежів до бюджету. Відповідно, сума збитків, згідно проведеної по справі економічної експертизи, складає близько двох мільярдів гривень.
Погано ж Насірову стало одразу після обшуків на роботі та вдома. Пізніше лікарі констатували страшний діагноз.
Інфаркт міокарда.
Вранці Романа Насірова прооперували. Операція тривала близько двох годин. За словами одного з його численних адвокатів, це було хірургічне втручання саме на серці. Одразу після цього лікарі не залишили голову Державної фіскальної служби у реанімаційному відділенні, а доправили його у відділення інтенсивної терапії, де його цілодобово охороняють представники НАБУ. Але доступ до особливо важливого тіла обмежений не для всіх. Ось від нього виходить чоловік, який називається родичем Олександром. Каже, Роман Михайлович уже відходить від наркозу і навіть трохи говорить.
Ми його поздоровили з днем народження і якось намагалися якось підняти дух. От і все.
Він зараз при тямі?
При свідомості?
Зараз при тямі, відходив від наркозу.
Тобто він вже розмовляє, який стан у нього?
Йому вже вручили?
Да, розмовляю, але дуже тихо.
А це вже за декілька хвилин виходить адвокат і заявляє, Насіров досі непритомний.
На данный момент он находится в медикаментозном сне, то есть отходит от наркоза. Она и параллельно проходит сейчас консилиум врачей для того, чтобы полноценно установить диагноз. На данный момент, насколько мне известно, э, это инфаркт.
А як вони не вони не знають, який діагноз роблять операцію?
Нет. В данный момент после операции проводится ряд еще обследований.
Ще напередодні стан головного податківця занепокоєння не викликав, тому зараз детективи хочуть перевірити медичну документацію.
На момент проведення обшуку в офісі фіскальної служби була інформація, що він повинен з'явитися на роботі. Даних про те, що він знаходиться на лікарняному чи десь перебуває за межами свого робочого місця, у нас не було. Але в подальшому на робоче місце він не з'явився. Ми встановили, що він з'явився в Феофанії.
Через дивний стан пацієнта його хоч і затримали офіційно, але забрати з лікарні не можуть. І ще більше дров у багаття підкинула несподівана поява у Феофанії головного військового прокурора Анатолія Матіоса у компанії наближеної журналістки Соні Кошкіної. Вони приїхали на «Мерседесі Гелендвагені» у супроводі людей у камуфляжі. На запитання про причини свого візиту Матіос відповів у звичній хамській манері.
У мене нормальна поведінка. Я йду по дорозі лікувального закладу.
Яке має відношення військова прокуратура до пана Насірова?
А де наш вихід? Ви будете за мною бігати? Я... Люди добрі, сьогодні свята п'ятниця. Якщо ви говорите у лікувальному закладі, що я посадова особа, то ви не маєте Бога в серці. У лікарню приходять до хворих.
То що ж тепер рятують у лікарні – життя чи свободу Романа Насірова? Продовження заплутаної детективної історії обов'язково буде цікавим.